Хотіла і оновити, і поповнити, бо в мене я дійшла до такого заробітку двадцять тисяч і вже вище якось не могла, як кажуть, пробити той потолок. Ось, о, сподобалося, ефіри сподобались, дуже цікаві були про ес ем ем, про упаковку профіля, бо навіть вночі десь там дівчатам писала, дівчата мені відписували одразу. Від А до Я все пояснено, роз'яснено. І хотіла розширювати дохід, бо розумію, що на роботу не хочеться йти на когось працювати, хочеться свій бізнес зробити. Не жаліти кошти, а одразу піти на навчання, тому що я, коли починала, то думала, ай, та що там, сама зможу, якось розберусь. І відтоді я сиділа, напевно, місяці два, розбиралася з тими китайськими платформами, так їх і не розібрала до кінця, закинула їх, потім через місяць ще до них повернулась.
Давайте з вами знайомитися. Нас дивиться багато людей в YouTube, в Instagram, навіть в TikTok. Розкажіть про вас, як вас звати, скільки вам років і чим займаєтеся?
Мене звати Андріана, мені двадцять один рік, я з міста Хуст, і моя ніша – це копії брендів.
Клас. Розкажіть, як вас відразу знайти? Багато людей люблять копію брендів, хотіли би займатися. Де вас можна знайти? Де купувати?
Можна в Instagram і в Telegram. В Instagram Аріанна Таобао і в Telegram Викуп.
Угу. Ми залишимо посилання тут під цим відео, і ми обов'язково ще прикріпимо тут, щоб відразу всі бачили, де можна знайти, подивитися. Андріана, розкажіть, ми зараз з вами закінчили наше навчання, от якраз буквально пару днів, і закінчили трьохмісячне велике навчання. Чим займалися до навчання? Чим займалися три-чотири місяці тому?
Так само продавала копії брендів, але не було якоїсь, якось, як то сказати, структури такої, якось все інтуїтивно <laughs> відбувалось, не було стільки продаж.
Мгм. Мгм.
На TikTok взагалі уваги не звертала, бо думала, що
Неважливо це все.
так,
Зрозуміла. А розкажіть, скільки років чи місяців вашому бізнесу? Скільки ви вже працюєте в онлайн-продажах саме з копіями брендів?
два роки вже, напевно. Так, десь два роки.
Круто, круто. І який ваш був основний запит? Чому прийшли на навчання? Що хотіли там отримати, оновити знання, поповнити знання? Який був основний запит?
Так, хотіла і оновити, і поповнити, бо в мене я дійшла до такого заробітку двадцять тисяч і вже вище якось не могла, як кажуть, пробити той потолок.
Угу. От якраз я хотіла запитати, яка була точка А до того, коли ви почали навчатися? Чи можете поділитися точкою А саме в доході?
Так, було п'ятнадцять-сімнадцять тисяч до двадцяти. Чисто був один місяць, коли в мене було двадцять чотири тисячі гривень дохід.
Угу, угу. Добре. І поділіться тоді ж відразу, як воно зараз у вас є. Чи закрили ті запити, з котрими ви прийшли на навчання, чи взяли для себе щось корисне, що вже, можливо, внідрили, примінили в вашому бізнесі, що принесло результат?
Так, багато чого мені приніс TikTok, <laughs> клієнтів приніс.
А.
Зараз в мене дохід тридцять-сорок тисяч, але, ну, це цей останній місяць, але менше замовлень, тому що підняла націнку.
Мгм. Мгм.
І якби роботи стало менше, а дохід більший.
Круто, круто. Так це також класно. От я, я дуже радуюся, коли ви піднімаєте саме ціну на, на товар. Чому? Тому що саме на продаж, тому що багато продають, а, набагато дешевше, ніж у конкурентів, ніж є на ринку. Тому це класно. Зрозуміло. Хочу вас запитати, як пройшло ваше навчання?
Ой, добре.
Що для себе винесли такого основного, цікавого, що, можливо, найбільше сподобалося?
Ой, о, сподобалося, ефіри сподобались, дуже цікаві були про ес ем ем, про упаковку профіля, бо так як вже по навчанню я дивилась, то в мене профіль був майже не запакований, тільки була шапка профілю і все.
Ага.
Також, е, по Тіктоку ефір, е, був корисний, з бухгалтером ко-, е, був дуже корисний ефір.
Угу, клас. Е, Андріана, а можливо, щось було на навчанні, що не сподобалося? Чи що хотіли би, не знаю, замінити, прибрати, чи може щось, що було неважливе?
Ні, все сподобалося і все було важливе і цінна інформація.
Клас, дякую, дякую. Як вам на навчанні був е, зворотній зв'язок?
Ой, дуже класно, навіть вночі десь там дівчатам писала, дівчата мені відписували одразу.
Супер, супер. Як вам ком'юніті наше на навчанні, загалом одногрупники ваші?
Теж дуже класно, дуже дружні дівчата, всі попідписувались на один одного, всі підтримують, класно, мені подобається.
Супер. І ще таке от питання, Андріана, ви зайшли вже з діючим бізнесом, нехай там вас не влаштовував там дохід, ви розумієте, що можна більше, але все рівно він у вас цей бізнес вже був, вже приносив якісь результати. А як ви вважаєте, чи підійде це навчання для новачків, от повних новачків, котрі навіть, ну, от не знають, як сторіси правильно оформити, опублікувати?
Думаю, що так, це <laughs> саме те, що їм буде потрібно, тому що тут від, як скажемо, від А до Я все пояснено, роз'яснено. І...
Мгм. Клас, дякую. А от ви вже купували ваш а, бізнес, а, товар, ви його купували у нас десь на сьомому кілометрі, чи ви його відразу напряму в Китаї купували, там на Таобао, ва- ваш же ж і називається так Таобао.
Та, одразу, одразу в Китаї купляла, е, в більшості на Піндуодуо.
Угу, угу. Тобто до навчання ви вже купували в Китаї?
Так.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, от як ви не зупинилися і чому пішли на навчання? Тому що, знаєте, чого питаю? Багато людей, от хто вже купив, наприклад, на Таобао чи на Піндуодуо, думають, я вже там все вмію, навчатися мені вже не треба. А от ви пішли на навчання, чому?
Ну, я десь давно, напевно, роки чотири назад купляла курс, але то був як міні-продукт, що тільки було як зареєструватись на Піндуодуо і як замовити. Так само на Таобао.
Да.
Е, Потім я купила по WeChat, бо мені на Піндуодуо не подобались копії, я хотіла як більш люксової репліки. Купила потім також, це був міні-продукт, що там тільки реєстрація, ввести свої дані і все, більше нічого не було. І якось, ну, хотіла розширювати дохід, бо розумію, що на роботу не хочеться йти на когось працювати, хочеться свій бізнес зробити, то так і пішла, <laughs> знайшла вас.
Угу. Клас, клас, супер. А чому, м, от як ви вважаєте, м, і в достатньо такому молодому віці, двадцять один рік, чому а, для дівчини, для жінки важливо на себе працювати, а не на когось?
Я навіть не знаю, що відповісти. Ну, я, е, ще зі школи працювала майстром манікюру і працювала, е, коли жила в селі, то працювала в себе вдома. Навіть, е, не розглядала, щоб піти в салон, там навіть оренду зняти чи на когось працювати. Бо я така, що люблю сама собі графік складати і Працювати тоді, коли я хочу, а не кожен день там зранку до вечора, як тобі графік склали, так і працюєш.
Да. Ну, от бачите, багато людей не погоджуються. Чого? Того, що тут е, про стабільність. От кожного місяця зарплата, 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 нічого не поміняється. А тут все ж таки це бізнес, це знову ж таки десь треба понервуватися, десь треба вовремя товар замовити, десь треба, ну, вчасно так же само там рекламу купити, домовитися, відправити, оце все.
Ну, так.
К- Краще, краще так, ніж залежати, да, від якоїсь там.
Так, я думаю, що краще так.
Клас. Добре, хочу вас запитати, що ви могли би порадити, вже виходячи там з вашого досвіду, для дівчат, котрі хвилюються от і також не знають, з чого почати, думають, можливо, інстаграм-магазин, але от сильно бояться. Що би ви порадили? От як ви почали?
Я б порадила, що не жаліти кошти, а одразу піти на навчання, тому що я, коли починала, то думала, ай, та що там, сама зможу, якось розберусь. І відтоді я сиділа, напевно, місяці два, розбиралася з тими китайськими платформами, так їх і не розібрала до кінця, закинула їх, потім через місяць ще до них повернулась, теж посиділа, <laughs> посиділа трохи, потім закинула. І відтоді так і купляла навчання, вчилась, і що привело мене до того результату, що я маю зараз.
Клас, ви молодець. Які у вас е, цілі? Що зараз поставили? Яка наступна точка? Точка С, точка Д? Які плани?
Наступна ціль в мене – отримати водійське посвідчення і купити машину.
Клас. Коли вже це буде скоро?
Ой, навіть не знаю, ну надіюсь, що скоро.
Клас, ви молодець. В Китай. Як, як в Китай їдете?
Ще не знаю, але думаю, що, напевно, не вийде в мене.
Ага, ну нічого, на наступний раз. Ми говоримо саме за випускний в Китаї. На Ну, загалом є в- за ціль, от є, є така ціль?
Так, так. Так, в мене прописаний, прописаний Китай.
Клас, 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 ви молодець. Добре, давайте поділимося ще раз а, з вашим магазином. Зараз просто ми ще раз покажемо, як називається, скріни прикріпимо тут. А розкажіть більше, що у вас дівчата можуть купити.
А в мене є одяг, взуття, аксесуари і, ну, все, що є у брендах, що бренди продають, все те можна і в мене замовити.
Клас. Обов'язково підписуємося на Андріану, дивимося і е, купуємо. Купуємо. Е, Я також заходила, дивилася, класний у вас асортимент. Ви, до речі, дуже гарні моделі завжди обираєте, актуальні, це клас. Добре, Андріана, хочу вам побажати лише вперед і розвитку, і щоб ви як можна найшвидшим часом прийшли до ваших наступних точок С, Е, Д і так далі, щоб все вам давалося. Ну і щоб найближчим часом здійснили вашу мрію і придбали машину, здали на права і придбали машину.
Дуже дякую.
Дякую, дякую вам дуже.